Вітаємо! Це КиївВлада і наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. У колишнього нардепа від «Слуги народу» Олександра Дубінського провели обшуки. Депутата і його спільників підозрюють в організації незаконного виїзду ухилянта за кордон. Як повідомляє ес бе у, він нелегально переправив за кордон рідного брата своєї співмешканки за допомогою схеми «Шлях». Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний розповів виданню The Economist, що війна зараз переходить на новий етап – те, що військові називають позиційною війною. Зокрема, він детально описав, як Україні знайти вихід з цієї ситуації. Необхідно завоювати перевагу в повітрі, прорвати мінні загородження в глибину, підвищити ефективність контрбатарейної боротьби, створювати та готувати необхідні резерви та нарощувати засоби радіоелектронної боротьби. У Києві правоохоронці викрили та заблокували масштабну схему ухилення від мобілізації. В ній були залучені посадовці дев'яти військкоматів, переважно з Києва та області, керівниця ве ел ка Макарівського району Київщини та спільники з інших областей України. Вартість послуги для ухилянта складала від шести до десяти тисяч доларів. Президент Володимир Зеленський зустрівся з міністром оборони Королівства Нідерланди, яка прибула з візитом до України. Зокрема, було детально обговорено подальшу підтримку з боку Нідерландів у посиленні спроможностей українських захисників та безпеку зернового коридору. За даними розвідками Південної Кореї, ка ен де ер відправила Росії понад мільйон артснарядів для війни проти України. Служби вважають, що Пхеньян відправляв боєприпаси кораблями і іншими транспортними засобами з початку серпня. Росіяни розстріляли українських військовополонених із зав'язаними за спинами руками на Токмацькому напрямку, що в Запорізькій області. Повідомляється, що полоненими, ймовірно, були бійці Нацгвардії України. У Київзеленбуді проводяться обшуки щодо діяльності підрядних організацій. Слідчі Нацполіції вважають, що протягом останніх трьох років посадовці Київзеленбуд спільно з семи компаніями-підрядниками суттєво нажилися на завищенні цін при проведенні благоустрою столичних зелених зон. У Києві правоохоронці викрили підпільне казино. Аби втекти, його працівники пробили діру в стіні до сусіднього кафе. Правоохоронці повідомили про підозру керівниці столичного комунального підприємства «Інформатика». Відомо, що Вероніка Малкова розповсюджувала інформацію з обмеженим доступом з комплексної системи відеоспостереження міста Києва щодо маршрутів пересування транспортних засобів по столиці. Депутатка Ксенія Семенова прокоментувала це так. Якщо ви не зрозуміли, про що це, то це буквально означає, що Кличко чи хтось із його замів отримував інформацію про місцезнаходження людей, які їх цікавлять. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло Нестле до переліку міжнародних спонсорів війни.
Їй належать такі відомі бренди, як Несквік, Мівіна, Торчин, Кіткат та інші. Шведська компанія одягу ейч енд ем відновить роботу в Україні в листопаді цього року. Про це в інтерв'ю The Village повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Нагадаємо, магазини одягу були закриті після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Київ перебуває в зоні потенційної небезпеки через спалах гепатиту А на Вінниччині, заявили в ка ем де а. Щоб уберегтися від вірусу, влада закликає ретельно мити руки, посуд, сиру їжу, а також вживати лише кип'ячену чи бутильовану воду. Голова КОВА Руслан Кравченко днями провів зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Французької Республіки в Україні Гаелем Вейсьєром. На зустрічі були обговорені низка важливих питань для Київщини, зокрема забезпечення області альтернативними джерелами живлення на випадок можливих блекаутів. Борис Джонсон оголошуватиме зупинки Київської кільцевої електрички. І не тільки він. Укрзалізниця показала озвучку двадцяти станцій від відомих людей, серед яких Джамала, Сергій Жадан, Андрій Шевченко та інші. Таким був цей тиждень для України. Поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, а також підпишіться на КиївВладу. Всього одним кліком ви нам дуже допоможете.